Друзі, ось вам приклад, як можна абсолютно з металоломних лопат зробити. Ну, я не кажу, що великий шедевр, але для фронту підійде. Підійде. Це фактично то, що викидаємо на сміття, там десь на металолом. Ось, Володя, мій сусід. Ось, дивіться, заварив, все, і завтра відправляю на фронт. От. Кожна лопата на фронті на вагу золота. Глибше закопався солдат, більше живе. Не закопався в землю, не цей, шансів на виживання мало. Ось цих три лопати на відділення. Супер. Дякую Володі. Ось Володя, подивіться. Володя, помахай рукою. Помахай ручкою, привіт передай хлопцям. От Володя, мій сусід, це він зробив. От, все, все, дякую. Дякую йому. Ну, друзі, і закликаю вас всіх, в кого є такі лопати,
Ну, що і є десь такі поломані, ну, щоб ці вушка були.
щоб вушка були, бачите, що він каже.
Да, щоб вушка були.
Щоб вушки були і все, а ми тут вже Вже якось доліпачимо і будемо забезпечити.
А там якось я його прилеплю.
У мене держаки є, ну, там є держаки, а от ці лопати — це постійно проблема. Лопати, кирки, от, це все, бензопили, топори, молотки, це все потрібно. Тому що Америка, знаєте, вона цим нас всім не забезпечить. Вона дає по крупняку, а нам ось таке во. Слава Україні, героям слава!